З ініціативи всеукраїнських скаутських організацій усі масові молодіжні заходи 2012 року вони присвячують 100-річчю українського скаутського руху. Ось і цього разу в лісовому масиві поблизу села Прилісне Маневицького району, аби вшанувати поважний ювілей, зібралися волинські пластуни.
Майже 2 тижні підлітки із усієї області прожили у наметах в густих лісах Маневицького району. Для кожного із них це неабияке випробування. Старший пластун Олег Лапковський запевняє, що подібні заходи неабияк згуртовують і зміцнюють командний дух.
Ми вирішили цього року об'єднати всі табори, тобто дівочий і хлопчачий табір, і об'єднати під одним таким табором всіх пластунів, які зараз у нас є на Волинській окрузі, тобто Волинській області, щоб разом після таборового такого сезону, після того, як діти побули, побавилися, вишколилися на своїх таборах, об'єднати їх одним табором для того, щоб спільно, гарно провести весело час і відпочити.
Комендант табору Тетяна Сеник запевняє, що головна мета Пласту – внести вклад в розвиток кожної особистості, розкрити повною мірою її фізичний, соціальний та інтелектуальний потенціал.
Перебуваючи в пласті, дитина розуміє, що таке бути патріотом своєї держави, оскільки перший обов'язок кожного пластуна – це бути вірним Богові Україні.
Коли ми завітали до пластунів, у них був батьківський день. Батько одного із пластунів запевняє, що він не хвилювався за свою дитину, а навпаки пишається тим, що зараз його син перебуває в такій організації, як Пласт.
Це був поштовх мій для мого сина і так само для моєї доньки, якій 8 років, вона ж теж пластунка маленька вже. Чому йому тут подобається? Тому що тут все тільки виховання дітей проводиться на національній ідеї. Розказується і відтворюється правдива українська історія, не спотворена ніякими там комуністами.
Пластуни, які майже 2 тижні жили в наметах посеред лісу, уже повернулися додому. Вони зізнаються, що втомилися, але разом із тим дух кожного із них зміцнився.